Добрий день, everybody! Цього разу є про що поговорити, починаючи від четвертої мафії, закінчуючи новою BioShock, перипетіями у індустрії та іншими цікавими інфоприводами. Я лише нагадаю, не забувайте поставити лайк, а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати нашу працю донатом, можна стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee чи Patreon. Звичайно, не забуваємо про підтримку зе ес у. А тепер погнали розбиратися. Цього тижня Сергій Гальонкін повідомив у соцмережах, що покинув свою посаду в компанії Epic Games. У своєму повідомленні він написав, що у нього і компанії зараз різні бачення шляху розвитку. Гальонкін займав посаду шість років. Із цікавого Сергій написав у Blue Sky, що тепер у нього знову буде час писати про ігри, і це гарні новини. Неясно, чи зв'язане його звільнення з Epic Games на фоні скорочення майже дев'ятисот співробітників. Тільки лінивий, мабуть, не знає, що після понад тридцяти років роботи в Sony Interactive Entertainment її виконавчий директор Джим Райан оголосив про відставку. За словами S E O, це рішення далося йому нелегко. За його словами, незважаючи на полум'яну любов до компанії та аудиторії PlayStation, йому дедалі важче знаходити правильний баланс між сім'єю в Англії та роботою в США. Свої обов'язки він складе першого квітня наступного року, а посаду виконувача обов'язків директора займе Хірокі Тотокі. При цьому Райан продовжить працювати S E O, але вже в Sony Group. Але чому фанати радіють відставці Джима Райана? Джейсон Шрайер у своїй новій статті вирішив проаналізувати, чому цей керівник не завоював любов аудиторії. Фанати відеоігор зазвичай не надто сильно переживають про перестановку керівників, але новина про відставку Райана викликала дивну реакцію геймерів – бурхливі аплодисменти. Дуже часто він викликав здивування у фанатів через свої дурнуваті висловлювання. Одного разу він розлютив шанувальників ретро-ігор, сказавши, що старі ігри для пі ес один і два виглядають стародавніми, навіщо комусь у це грати? Також одного разу, рекламуючи досягнення компанії в Європі та Азії, Райан заявив, що люди ніколи не грали в ігри на PlayStation на Близькому Сході. І це лише два приклади. Не дивлячись на комунікаційні помилки, ці чотири роки перебування Райана на посаді керівника PlayStation теж принесли неоднозначні результати. пі ес п'ять продалась тиражем сорок мільйонів одиниць, що більш ніж удвічі перевищує Xbox, проте це не такі великі успіхи, як у пі ес чотири. І з іншого боку, на думку Шрайера, досі не відчувається, що нове покоління почалося. Крутих Next Gen ексклюзивів досі не так багато, а нова стратегія Sony викликає запитання не тільки в аудиторії.
Що буде в майбутньому, не ясно. На посаді керівника PlayStation Райан радикально змінив філософію Sony. Компанія, зокрема, почала портувати свої ексклюзиви на П К і вирішила зайнятися іграми-сервісами. Ідея зрозуміла – збільшити дохідність, але у працівників Sony є побоювання, що він свого часу погнався за трендом, який не такий вже і актуальний. Справа в тому, що навіть Fortnite перестала приносити надприбутки для епіків. Інші індустріальні аналітики та працівники Sony теж стурбовані відсутністю узгодженого бачення майбутнього компанії. З її, здавалося б, недоречними ставками на сервіски, нішеві гарнітури віртуальної реальності та незрозумілу PlayStation Portal, яка дозволяє людям грати в ігри пі ес п'ять на ходу, але лише транслюючи їх з вашої пі ес п'ять. При цьому стратегія Джима по випуску більшої кількості сервісок дуже не подобалась також і розробникам всередині компанії. Багато розробників були пригнічені тим, що вони будуть займатися тим, чим не люблять. Співрозмовники Шрайера кажуть, що розробникам важко підлаштовуватися під нові реалії. Зараз над сервісними дрочильнями працюють чи планують працювати практично всі студії PlayStation. Після відходу Райана від справ вони мають надію, що в майбутньому таки повернуться до розробки сюжетно орієнтованих синглплеєрних ігор. Поки не ясно, хто стане наступником Джима Райана, але хто б це не був, на нього чекає важке завдання – уникнути гніву фанатів і повернути Sony правильну стратегію. За даними журналістів із Kotaku, у Naughty Dog пройшли скорочення як мінімум двадцяти п'яти контрактників. Звільнення, ясна річ, поки що ніяк не торкнулися штату. Найбільше людей пішло із відділу контролю якості, хоча й іншим відділам також дісталося. Джерела Kotaku говорять, що розробку мультиплеєрної сервіски The Last of Us для пі ес п'ять фактично заморожено, хоча її все ще не скасували повністю. Але це справа часу. Особисто я не зв'язую це із відставкою Райана, бо у цієї сервіски і раніше були серйозні проблеми. Не повірите, але Кріс Метцен повернувся у Blizzard і став виконавчим креативним директором франшизи Warcraft. Він сфокусується на допомозі команді World of Warcraft. Кріс відреагував на це оголошення, описавши його як повернення додому. В даний момент триває активна робота над новим аддоном World of Warcraft. Судячи зі всього, Кріс займеться в тому числі і ним. А ти знав, що можна пограти в Starfield, Lies of P та Forza Motorsport усього за сто дев'яносто гривень? Ні? Тоді тримай класний лайфхак. Оформлюй передплату на П К Game Pass, яка офіційно доступна в Україні. Окрім цих трьох ігрових новинок дві тисячі двадцять третього року, отримай доступ ще до сотень високоякісних ігор, щомісячне оновлення бібліотеки, доступ до ігор від і ей, можливість синхронізації з обліковим записом Riot Games для доступу до чемпіонів, агентів, легенд та більшої кількості ігрових тайтлів від Riot Games безкоштовно. Також П К Game Pass можна отримати абсолютно безкоштовно, придбавши один з ноутбуків M S I з передвстановленою одинадцятою віндою. Наприклад, Vector G P сімдесят сім тринадцять V G. Це потужний сучасний ноутбук для будь-яких завдань, як для гри в сучасні трипл ей тайтли, так і для роботи і повсякденних завдань. Ноутбук обладнано сімнадцятидюймовим ай пі ес-екраном з роздільною здатністю Q H D та частотою оновлення двісті сорок герц. За потужність відповідають чотирнадцятиядерний Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот H та Nvidia GeForce R T X сорок сімдесят з підтримкою технології D L S S три, що збільшить кількість F P S і зробить картинку ще плавнішою. А інноваційна технологія охолодження від M S I робить цей ноутбук тихим та холодним навіть при високих навантаженнях. За накопичувальну пам'ять відповідає N V M E S S D Gen чотири на два терабайти. Додатково можна встановити ще один ем два накопичувач. Також в ноутбук встановлено тридцять два гігабайти оперативної пам'яті D D R п'ять з частотою роботи п'ять тисяч двісті мегагерц. Посилання на цього ігрового монстра та підписку П К Game Pass шукайте в описі під відео. Хитрун Тодд Говард заявив, що студія збирається підтримувати Starfield щонайменше п'ять років і хоче зберегти активну фанбазу. Тому із цієї заяви слідує, що студія випускатиме оновлення та інший контент протягом п'яти років. До речі, днями для гри вийшов другий патч, який виправив багато косяків та різних багів, додав продуктивності і пофіксив деякі геймплейні моменти. Якщо вам цікаво, а коли ж з'являться перші оцінки Spider-Man два, то у мене є відповідь. Журналісти та блогери отримали гру, а ембарго на публікацію оглядів спаде шістнадцятого жовтня о сімнадцятій нуль нуль, а сама гра вийде через чотири дні, тобто двадцятого жовтня на пі ес п'ять. До речі, Spider-Man два проходиться на сто відсотків за тридцять годин. Це підтвердив один користувач, який поділився скріншотом платини. Також він сказав, що не пропускав жодної катсцени, але вважає себе людиною, яка проходить ігри досить швидко. Як і очікувалося, автори Battlefield дві тисячі сорок два показали трейлер шостого сезону під назвою Dark Creations. Він розкрив перші деталі та підтвердив дату старту нового контентного оновлення десятого жовтня. Нас чекає нова клаустрофобна карта для боїв на близькій дистанції, нова зброя та гаджети, буде суттєво перероблений транспорт, тобто те, як він керується та відчувається, а також, звичайно, гравці отримають свіжий Battle Pass. Більше деталей ігрового процесу покажуть п'ятого жовтня. Можна припустити, виходячи з трейлера, що ми дізнаємося більше інформації про так званих темних солдатів.
Консольні версії Alan Wake два для Xbox Series X і P S п'ять працюватимуть у режимі продуктивності при шістдесяти F P S. Alan Wake два від самого початку створювався як гра з частотою тридцять кадрів за секунду, але в якийсь момент автори додали Performance Mode з більш плавним геймплеєм. Одне неясно, яка роздільна здатність буде в продуктивному режимі – динамічна чи нативна. eleven bit Studios показала перші геймплейні скріншоти містобудівного симулятора Frostpunk два, а також поділилася з пресою першими деталями і показала геймплей. Загалом журналісти зустріли гру доволі тепло. Тепер порятунок поселення від морозу відійшов на другий план. Так, гравцям все ще потрібно стежити за рівнем тепла, але зараз центральна механіка – розвиток суспільства. Воно розколоте на різні фракції, кожна з яких божеволіє по-своєму. Хтось вважає, що порятунок людства – це технології, хтось, що це традиції померлого світу. Залежно від ваших уподобань можна буде ухвалювати відповідні закони, які матимуть довготривалі наслідки. Якщо ж ви примудритеся насрати в кашу кожному угрупуванню, вас повалять і виженуть на мороз. Ще однією важливою зміною стане саме місто. Ви більше не будете будувати кожну будівлю окремо. Тепер поселення зводиться невеликими районами зі своєю специфікою, плюсами і мінусами. При цьому швидкість спорудження нижча в порівнянні з першою частиною. Але найголовніше, гра матиме українську текстову локалізацію. Реліз Frostpunk два має відбутися на П К в першій половині наступного року. Activision випустила геймплейний трейлер мультиплеєрного режиму Call of Duty Modern Warfare три. У ролику розробники показали геймплейні моменти та різні оновлені карти із M W два дві тисячі дев'ять, які будуть на старті і у Open Beta. Крім того, у трейлері можна побачити анімації, зброю та різні добивання. До речі, відмічу, що прокачка зброї тепер працює простіше. Так, гравцям не потрібно буде кілька разів відкривати одні й ті ж обвіси для різних видів зброї. Тобто відкрив раз і забув. У відкритій беті будуть доступні класичні карти Фавела, Skid Row, Estate і Rust, а мапу High Rise додадуть у другому бета-вікенді. Щодо дат проведення, то з шостого по сьоме жовтня стартує тест для передзамовників на PlayStation. З восьмого по десяте бета доступна для всіх на PlayStation. Тоді з дванадцятого по тринадцяте жовтня стартує бета для передзамовників на П К та Xbox, а з чотирнадцятого по шістнадцяте бета буде доступна для всіх бажаючих на всіх платформах. До Call of Duty Modern Warfare два додали український булпап Вулкан М. Малюк. Ця пушка вже доступна у грі і, судячи зі всього, буде доступна і у Modern Warfare три. Дрібниця, але приємно.
Не повірите, але автори шутера Hunt Showdown із Crytek оголосили, що на початку наступного року гра переходить на CryEngine п'ять. Перший етап додасть підтримку DirectX дванадцять, F S R два та H D R. Плюс до всього для гри вийде четверта карта з новим біомом, яка повною мірою продемонструє графічні можливості найновішої версії рушія. Також розробники повністю перепрацюють інтерфейс. Оновлення буде доступне як на П К, так і на консолях разом із безкоштовним апдейтом для Xbox Series і P S п'ять. А от на П К, крім усього, підвищаться системки. В той же час підтримка пастгену, тобто P S чотири та Xbox One, буде завершена у квітні. Не встигла Valve викотити Counter-Strike два, як гравці масово розкритикували нову версію Контри і навіть затіяли review bombing, виливши тонни гівна на компанію Габена. По-перше, критикують проект за відсутність кількох режимів і за те, що це сирий та недороблений продукт. Публіка пише, що незадоволена новою старою КС-кою, і гра не виправдала їх очікувань, а реліз повністю провальний. Більше того, гравці дуже злі через те, що Valve не лише не додала новий контент, а тупо прибрала навіть деякий старий, ну як старий, цьогорічний. Користувачі здивовані і тим, що зараз є не всі карти Wingman, а також вони видалили популярні режими, включаючи безрейтинговий, гонку озброєнь і кілька інших. А ще Valve зробила таку підлу штуку, я навіть не знаю, як це сказати цензурно. Вони взяли і зрізали усі сто шістдесят сім досягнень. Там над деякими потрібно було нехило так попотіти. Все, тепер їх немає. Ну і вишенька на торті із гівна – це те, що гра недоступна на Mac, тобто C S G O там була, а цієї немає. Разом з нею зникли і усі кейси та дороговартісні скінчики. Звичайно, деякі гравці навіть вимагають повернути витрачені гроші за недоступний контент. Найбільше фанати бурлять щодо продуктивності C S два. Від Valve для початку потрібно хоча б її оптимізувати. У декого продуктивність впала до тридцяти-п'ятдесяти F P S порівняно з Go. Дехто скаржиться, що він стикається з лагами серверів. Зате Valve пригрозили всім читерам у C S два новими обмеженнями і показали це на ділі так, що гравці на Windows сім отримали бани. Взагалі якийсь фейспалм. Коротше кажучи, Valve не кисло дала лицем прямо в купу лайна, випустивши таку сиру версію гри. Але є шанси, що в найближчі два-три тижні гру почнуть доводити до більш притомного стану. Але це, як ви розумієте, не точно. Якщо ви чекаєте нову BioShock, над якою не працює Кен Левін, то, можливо, доведеться чекати не один рік. Так, на ArtStation у профілі концепт художника студії Cloud Chamber була знайдена інфа, що він бере участь у роботі над новою BioShock. А далі він уточнив, що реліз гри відбудеться аж у дві тисячі двадцять восьмому році, тому, як ви розумієте, релізом на горизонті навіть не пахне. Гра, нагадаю, розробляється на Unreal Engine п'ять.
Не встигли ми награтися у доповнення Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім Phantom Liberty, до речі, дуже рекомендую глянути наш шикарний огляд, як сі ді пі ар анонсували новий патч два нуль один, який вийде скоро. Також нас чекають виправлення багів, в тому числі у квестах, та покращення геймплею. Крім того, гравців чекають поліпшення продуктивності у псарні, детальніше подробицями поділяться у патчноуті. Гейб Аматанджело, геймдиректор Кіберпанку, вкотре підтвердив, що два нуль та Phantom Liberty – це останні великі оновлення. Для Кіберпанку вийдуть лише баг-фікси і різного роду мінорні правки. Далі студія переходить до The Witcher чотири та другої частини Cyberpunk. При цьому над The Witcher чотири працюватиме близько п'ятисот людей. Крім цього, Аматанджело пояснив, що при переході на Unreal Engine п'ять у розробці своїх ігор, включаючи нову частину Cyberpunk, сі ді пі ар не доведеться починати абсолютно все з нуля. Справа в тому, що Epic Games допомогли їм адаптувати деякі з інструментів Unreal Engine п'ять під їх потреби. Креативний директор Remedy пролив більше світла на майбутні ремейки Max Payne і Max Payne два. В інтерв'ю Сема Лейка запитали про ремейки, і він відповів, що ці дві гри дійсно величезні проєкти, і щоб привести їх у відповідність до сучасних стандартів, потрібно вкласти багато сил і ресурсів, навіть не дивлячись на те, що це старі ігри. Він додав, що ремейк Max Payne – це значно більша гра, ніж багато хто думає. А от коли йому задали питання, чи зіграє він знову роль Макса з першої гри, Лейк розсміявся і відповів, що це заходить занадто далеко. Нагадаю, що обидві гри використовуватимуть рушій Remedy Northlight, який використовувався для Control, та будуть продаватись одним комплектом. Нагадаю, що Rockstar фінансує розробку ремейків, які відповідатимуть якості виробництва трипл ей ігор від Remedy. І як тільки Rockstar окупить свої витрати на розробку та маркетинг, Remedy матиме змогу заробляти від продажів комплекту. Це ми чекаємо. Сподіваюсь лише, що чекати недовго. STALKER два номінували на премію «Найочікуваніша гра» на Golden Joystick, хоча її легко можна було б номінувати на звання найочікуванішої гри десятиріччя, принаймні у нас. Серед конкурентів STALKER два також красується Black Myth Wukong, Death Stranding два, а ще Star Wars Outlaws та з десяток інших проєктів. Голосування буде тривати до двадцятого жовтня. Номінантів на гру року буде озвучено двадцять третього жовтня. Церемонія нагородження відбудеться десятого листопада. До речі, лідери за кількістю номінацій – це Baldur's Gate три та Legend of Zelda Tears of the Kingdom.
Судячи з останньої інформації, події «Mafia чотири» від Hangar тринадцять навряд чи відбуватимуться в Лас-Вегасі чи іншому великому місті. Справа в тому, що студія додала вакансію на посаду художника середовища «Mafia чотири». У описі згадується створення оточення для трипл ей гри у Open World з акцентом на реалістичних та органічних моделях із використанням комбінації процедурно та вручну створеного ландшафту, моделювання, текстурування та освітлення. Інтернет Шерлоки стверджують, що згадка про органічні моделі та процедурно створений ландшафт передбачає, що події «Mafia чотири» не відбуватимуться в міському середовищі. Але так це насправді чи ні, дізнаємося точно не скоро. Виданню Insider Gaming вдалося дізнатися нові подробиці про наступну частину серії Far Cry сім. По-перше, планується, що сьома частина під внутрішньостудійною назвою Project Blackbird вийде вже восени двадцять п'ятого року. По-друге, гра розробляється Ubisoft Montreal і перейде зі звичного для серії рушія Dunia на Snowdrop. Отже, наступна частина серії матиме нелінійний сюжет, в якому головний герой буде рятувати свою сім'ю, яку викрала група покидьків, яка відома під назвою Сини Істини. Хоча це все не точні та тим більше не остаточні деталі, але виданню повідомили, що гравець буде обмежений сімдесятьма двома годинами ігрового або двадцятьма чотирма годинами реального часу. Нелінійний сюжет Far Cry сім означає, що членів сім'ї не обов'язково рятувати по порядку, а деяких із них можуть взагалі вбити, що, звісно, вплине на сюжет. Також впливають на історію і інші ваші дії. Хоча деталі туманні, зрозуміло, що мета – знищити синів істини, і для того, щоб пройти гру на сто відсотків, вам потрібно буде врятувати всіх членів сім'ї. Звичайно, ви зазнаєте невдачі, якщо у вас закінчився час. Ідея, звичайно, не нова для індустрії, але, як на мене, вона не дуже вписується в загальний концепт Far Cry. Щоб знайти своїх рідних, в Far Cry сім з'явиться нова механіка допиту, яка не обов'язково означає, що ви отримаєте потрібну інформацію від ворога. Іноді ворог відмовлятиметься казати хоч слово, іноді брехатиме, мовчатиме та навіть тікатиме. Смішно буде, якщо вся ця тема з двадцятьма чотирма годинами виявиться правдою. G T A шість вже встигла стати справжнім мемом наших новин. Ви знаєте, що вона з'являється, коли у нас є цікаві чутки від перевірених інсайдерів, а останнім часом їх дуже багато. Цього разу теж є привід згадати найочікуванішу гру. Спільнота фанатів вважає, що ключем до неминучого анонсу шостої частини є Місяць. Так, той самий місяць, що супутник нашої планети. Ця теорія з'явилася в Twitter і Reddit. Вона базується на рекламному зображенні івенту, який пройде в G T A Online і має назву «Місячний фестиваль». Два персонажі стоять перед вивіскою Vinewood, більша частина якої зручно затінена, залишаючи відокремленими лише літери V та I. Оскільки комбінація цих двох літер буквально означає римську цифру шість, зрозуміло, що це викликало у шизофанатів неабиякий хайп. Також гравці вважають, що чоловік і жінка також там не випадково, оскільки згідно з чутками в G T A шість буде два протагоністи – Джейсон і Люсія. Але яке воно має відношення до місяця? Бо схоже на тролінг. Ну, люди розумніші і більш спраглі до інформації за мене зробили висновок, що на зображенні місяць знаходиться у спадаючій фазі, в яку він увійшов днями. Ще один компонент теорії – це схильність Rockstar до того, щоб робити щось у вівторок. ер де ер та її продовження були анонсовані та випущені у вівторок, а безліч ігор серії G T A були або випущені, або анонсовані у вівторок у жовтні. Вся ця шиза, звісно, була зустрінута сумішшю насмішок і скептицизму, але, чесно кажучи, сам теоретик визнає, що він здебільшого жартує, але додає, Rockstar дійсно любить ховати речі на найвиднішому місці. У рівні рофлів із гравців Rockstar може порівнятися хіба що із Valve та їхньою третьою халвою. Напишіть, що думаєте про все це. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді та Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.